І знову в дорогу. 6 липня команда громадської організації «Патріот Прилуки» вкотре вирушає в зону бойових дій на Донбас.
Поїздка у нас в зону бойових дій, Донецька область, Курахове, Покровськ, Славянськ, Краматорськ, ну, скажімо так, Угледар, гарячі точки в даний час.
Вже 10 років поспіль волонтери забезпечують потреби наших захисників.
Ми іще з 2014 року, як взяли деякі батальйони під свою опіку, так ми і повномасштабка почалась, ми не останавливались, і до сих пор одні й ті самі батальйони, які ми вже 10 років їм допомагаємо.
І сьогодні на шляху до перемоги волонтери вивчають потреби військових та намагаються їх задовільняти. Цього разу до хлопців їдуть відремонтовані залізні коні, продукти харчування та речі першої необхідності.
Женемо дві машини, ремонтували, отганяємо назад. І там, понятно, беремо ще на ремонт машину, є що ремонтувати, пострадала техніка. Веземо все, сітки, топори, пили, масксеті. Понятно, що веземо смаколики хлопцям і дівчатам, бо там і прилуцькі дівчата служать теж. Веземо і пирожки пекли, і робили домашні страви дівчата. Ну, якби чимось добрим їх побалувати. У 72-ки хлопці не можуть вийти з позиції в даний момент. І їм мавіками закидають навіть їду з боєприпасами. І вони просять одне – хліб і сало. Нам скиньте сюди на цих мавіках з їди. Ну, на це нажали теж, скажімо так.
Волонтерські поїздки команда здійснює щонайменше раз у 2 тижні.
Буває таке, що ми можемо в тиждень 3 рази з'їздити на Донбас в різні точки. А буває раз у 2-3 неділі. Все залежить від того, наскільки ми потрібні в даний час.
Кожна така поїздка небезпечна і нелегка, кажуть волонтери.
Коли це було 14, ну, 15 до повномасштабного вторгнення, це була одна війна. Там, ну, найстрашніше це було, ну, попасти під танк, там, якщо десь вистріл танка, то це було страшно, там гради. Там, перший раз, <clears throat> це ми ще в Старогнатовці були, Чернігівський батальйон тоді стояв там. І перший раз, коли ми приїхали, вийшли з буса і був вибух, що аж земля затряслась. От було страшно, це було САУ. Зараз САУ це так, можна сказати. Зараз вже працює авіація і багато іншої важкої артилерії, такі як сонцепьоки кацапські. Це, ну, слава Богу, не попадав по сонцепьоки. Ну, коли летить самоліт, то, ну, хто зна куди діватися. Оце зараз страшно. Війна дуже змінилась.
Та попри все, громадська організація «Патріот Прилуки» не втомлюється допомагати та доставляти важливе обладнання, речі, харчі та теплі слова вдячності від містян на фронт. За волонтерську ініціативу та невтомну підтримку військовослужбовців команда відзначена численними нагородами, подяками, відзнаками. Особливе місце займає одна з найперших – це медаль за вірність українському народу.
Вона заступник голови. Її дали були у 15-му році комбат, нині цей комбат командир президентського полка, в даний момент у Києві, генерал. Тоді він був майором, тоді в 14-му році, 14-15. І оце він вручав цю медаль. Оце для мене сама дорога нагорода.
Оце, мабуть, була сама така, знаєте, ну, <laughs> як піднімає дух. Що, ну, не даремно ти цим всім займаєшся, хлопці цінують, ну, тобто, якби ти з ними в унісон.
Та кожна із нагород, навіть найпочесніша, втрачає ціну у порівнянні з найголовнішим.
Та сьогодні на ніч будемо, завтра зранку будемо. Найбільша нагорода, ну, я вважаю, як для волонтера, ну, тобто ти приїжджаєш і тебе чекають, як рідного. І ти їх, ну, вже як в деякі підрозділи ми їздимо 10 років, тобто я їх знаю вже, ну, як рідних людей. І коли ти приїжджаєш, тебе зустрічають, обіймають. Ну, і для них це, як кажуть хлопці, ніби дома побував. І у нас уже як за 10 років, ну, я той Донбас знаю вдоль і впоперек вместе з Луганськом, я там їжджу без навігаторів, без нічого. То і я вже туди приїжджаю, якщо приїжджаю в ці підрозділи, що ми вже туди багато років їздимо, то наче я з дому додому приїхав. Сісти навіть за одним столом, побалакать, поїсти борща козацького. Оце найвища нагорода для мене, як для волонтера. Ну і, мабуть, як для людини.